Друге життя. Чому не варто викидати новорічну ялинку до сміттєвого контейнера? Ваш син у заручниках. На півночі Рівненщини відбулися масштабні контрдиверсійні навчання.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Нове життя для новорічного дерева. Щорічно напередодні різдвяних свят українці прикрашають свої оселі незмінним святковим атрибутом – ялинкою. Купують як штучну, так і живу. Втім, після закінчення святкувань новорічна красуня нерідко опиняється на смітнику. Чому не варто викидати ялинку до сміттєвого контейнера та куди краще віднести дерево, аби не зашкодити довкіллю, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Ялинка – дерево, яке щорічно милує око українців. Напередодні свят свої оселі прикрашають як штучними, так і живими вічнозеленими. Однак впродовж кількох років популярність живих ялинок значно зменшилася. Рівняни розповідають, надають перевагу штучному дереву, тому свої домівки прикрашають саме ним, оскільки це зручно та екологічно.
Пластикова, схоже, невеличка така, живу не ставили. Для чого? Що росте, хай росте.
Скільки років то штучна ялинка. Звісно, хотілося б живу, але краще будемо берегти природу.
Ну, живої не хочу ставити. Ну, це, як кажуть, знищуєш природу, дерева так що.
Ріжуть, а потім викидують. Вона ж не довговічна, та сосна чи та ялиночка, вона постоїть, а потім смітники, смітники, все. Треба природу берегти. Так що я вже давно відказався від цих ялинок.
Попри те, що більшість мешканців Рівного надають перевагу штучним деревам, на вулицях міста можна все-таки побачити живі поодинокі ялинки, як біля сміттєвих контейнерів, так і всередині них. Комунальні служби наголошують, викидати дерево потрібно правильно.
Велике прохання до рівнян, ми вже звертались до голів ОСББ і звертаємось через ваш ресурс до рівнян з проханням викидати їх біля сміттєвих майданчиків і не змішувати їх з побутовими відходами, для того, щоб в подальшому можна було завести їх на переробку.
Відтак ялинка потрапляє в комунальне підприємство «Трест зеленого господарства», де переробляється на щепи.
КТП своїми силами збирає ці ялинки, сосни, привозить їх до нас. У нас є дробарка, де ми переробляємо його на тріску. Тріску використовуємо для мульчування пристовбурних лунок, використовуємо для спалювання, у нас твердопаливні котли. Ну, йде, не пропадає, скажімо так.
Тож, якщо ви придбали живу ялинку, подбайте про її подальше використання. Завдяки правильній утилізації ви зможете подарувати нове життя новорічному дереву та не зашкодити довкіллю, утворюючи стихійні сміттєзвалища. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Дві ДРГ таємно проникли до міста у Рівненській області. Одна із них захопила у заручники сина керівника енергооб'єкта, вимагала повністю зупинити об'єкт критичної інфраструктури. На Рівненщині провели тактико-спеціальні навчання силовиків щодо затримання та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп. Участь в антитерористичних навчаннях взяли працівники ДСНС, Нацгвардії, співробітники СБУ та ГУНП у Рівненській області. Як це відбувалося та чи вдалося виконати завдання, розкажуть наші журналісти.
У разі прориву на територію регіону ворожих ДРГ усі силові структури Рівненщини готові дати відсіч та убезпечити населення. Днями на півночі Рівненщини відбулись масштабні контрдиверсійні навчання. Відповідно до плану тренувань, одна із ДРГ таємно проникла до міста, де знаходиться атомна електростанція. Інша захопила у заручниках сина одного із керівників енергооб'єкта і вимагала повністю його зупинити. Застосовуючи психологічний тиск та погрози фізичної розправи, диверсанти змушували заручника схилити його батька до співпраці з країною-агресором. Відтак силовики провели комплекс дій щодо виявлення та локалізації зловмисників. Рятувальники ж ліквідували наслідки пожежі.
Під час навчання було відпрацьовано елементи знешкодження ДРГ, яка проникла і захопила в нашій області родичів керівників одного із об'єктів критичної інфраструктури для вчинення морального, психологічного, фізичного тиску і, відповідно, в подальшому схилення їх до співпраці з країною-агресором. Під час навчань ми продемонстрували чітку злагодженість дії всіх правоохоронців і силами ЦСОА диверсанти були знешкоджені і заручник, відповідно, звільнені.
У підсумку навчань спецпідрозділи СБУ та ГУНП знешкодили умовні ворожі групи, звільнили потерпілих і так запобігли можливій техногенній катастрофі. Зі слів начальника управління превентивної діяльності ГУНП у Рівненській області Руслана Жука, такі заходи для правоохоронців та рятувальників Рівненщини проводять дуже часто. Сценарії також відпрацьовують найрізноманітніші.
Навчання проводимо по мірі можливості, бо особовий склад не завжди весь є на місці, завжди дуже багато особового складу у відрядженні, тому проводимо по можливості, а особовий склад справився на відмінно, хоча ще є над чим працювати. Різного роду, так само відпрацьовуємо по захвату будівель, відпрацьовуємо по роботу блокпостів, запускаємо теж умовних диверсантів Щоб вони курсували по області і намагалися об'їхати блокпости. Ми шляхом виставлення тимчасових блокпостів намагаємося їх якби виловити, цих умовних диверсантів.
Рівненщина лишається прикордонною із ворожою країною областю, тож до усіх можливих провокацій нині потрібно бути готовим щодня та щохвилини. Відтак усі силові структури та рятувальники Рівненщини посилено над цим працюють. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Про те, яка ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ на Рівненщині, про жителя Клеванської громади, що переробив радянську зірку на тризуб, та про те, скільки тонн снігу вивезли із доріг Рівного з початку зими, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Свято в укритті. Вихованці ліцею «Особлива дитина» влаштували концерт у бомбосховищі. Солоний поцілунок. Американські благодійники передали для рівненського медзакладу обладнання для лікування муковісцидозу. У Рівному відбувся особливий концерт. Провели його в укритті. Вихованці ліцею «Особлива дитина» підготували яскраву концертну програму та привітали з днем народження волонтера з Харкова. Під час цього пролунала тривога, тож вітання звучало по-особливому. Як це відбувалося, дивіться у матеріалі далі.
Хтось грав на музичних інструментах, хтось співав, а хтось танцював. Так із днем народженням привітали волонтери із Харківщини, вихованці навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Керівник фонду «Я врятований» Дмитро Ложенко завітав до закладу, аби разом із своїми рівненськими друзями подарувати дітям свято. Та зовсім не очікував, що дарунки і вітання отримає й сам.
Це дуже такі прекрасні емоції, коли тебе вітають діти, коли вони для тебе щось готують. Ну, то це найкращий день народження мій, насправді.
У своєму юному віці діти вже добре знають, що таке війна. Незважаючи на те, що розпочалася повітряна тривога, вони не розгубились та виступили із своїми номерами, але вже не в актовій залі, а в укритті.
І швидко переформатувалися з музичної зали у сховище.
І я хочу сказати, от майстерність, вона є майстерність, вони не розгубилися. Для них навіть це було і цікаво, бо це ми зробили вперше. Отак згуртувалися, зібралися і зустріли гостей сьогодні в такій нестандартній такій формі, скажімо. Да?
Після гучних привітань волонтер й сам привітав дітлахів. Для кожного учня благодійна організація «Я врятований» передала чималі пакунки з подарунками.
Вони наше майбутнє, а наше майбутнє має бути, знаєте, радісним і максимально, максимально зараз проживати щиро своє дитинство, щасливо своє дитинство. Попри все, наші дітки заслуговують. І наші дітки незламні. Сьогодні ми в бомбосховищі, це перше свято в бомбосховищі, а для діток з особливими, знаєте, потребами було трішки страшнувато, але ми справилися.
Дмитро Ложенко розповідає, почав займатися волонтерською діяльністю ще у 2018 році. Приїхав у Рівне в гості до своїх товаришів, але не хотів покидати своєї улюбленої справи. Знайомі порадили сконтактуватись з Катериною Марчук та її волонтерською командою. З тих пір співпраця між волонтерами Харкова та Рівного почала набирати нових обертів.
Далі будемо до кінця вже, як кажуть, прикривати тили нашим військовослужбовцям і намагатися допомагати цивільним, їхнім дітям, маломобільним людям, у котрих нема змоги наразі щось отримати. Так? Ну і дійсно, в першу чергу, це військові.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Хвороба солоного поцілунку. Рівненському обласному спеціалізованому диспансеру радіаційного захисту населення передали апарат для лікування генетичного захворювання. Це дасть змогу медикам краще піклуватися про хворих, а пацієнтам швидше боротися із симптомами недуги. Що це за пристрій та як він працює, дізнавалася наша Іванна Чорногорська.
Солоний поцілунок або муковісцидоз. Цією недугою хворіють переважно діти. Вона і генетичною, і невиліковною. На сьогодні на Рівненщині таких пацієнтів 44, з них 29 дітей. Хвороба уражає серцево-легеневу та травну систему, в результаті якої продукується слиз.
Такі дітки погано набирають вагу, погано ростуть, мають проблеми з шлунково-кишковим трактом, погано засвоюються жири. В результаті страждає набір ваги. Ми проводимо дообстеження, визначаємо хлориди поту, такий стандарт обстеження, і в разі високих хлоридів поту направляємо їм на генетичне дообстеження.
Задля підтримки таких пацієнтів американські благодійники передали для Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення вібруючий жилет та 24 спірометри для контролю функції легень, аби покращити роботу дихальних шляхів.
Апарат «Монарх», який дає змогу, працюючи з пацієнтом, легко і якісно Легкої і якісної очистки легень від секрету. Тому ми хотіли, мріяли про даний апарат. Ми неодноразово благодійників просили про дану допомогу і отримали.
Світлана Олійник каже, лікування від муковісцидозу – наполеглива праця. Щодня пацієнти роблять інгаляції, приймають препарати та антибіотики, працюють з фізіо та ерготерапевтами.
Тобто ми приєднуємо до вібраційних рухів ще й м'яку мобілізацію м'язів міжреберних, для того, щоб легше відшаровувалася мокрота від стіночок. Вдох і видох. Пальчики ось так, пальчики догори, ручки рівні. Піднімаємо руки вверх, глибокий вдох.
Як додає фізіотерапевтка Оксана Пелешок, використання вібруючого жилету безсумнівно спрощує роботу з хворими.
Легенько роздихуємо дітей, прослуховуємо їх, визначаємо ступінь мокроти і тоді вже починаємо безпосередньо евакуювати мокроту за допомогою девайсів, за допомогою віброжилетів, які нам подарували. Раніше ми працювали з пацієнтом самостійно, а зараз завдяки девайсам пацієнт може сам встати, прокинутись, зробити інгаляцію.
Невдовзі пацієнти зможуть забути про симптоми муковісцидозу завдяки новій генетичній таргетній терапії. Планують, що прогресивний крок у лікуванні зроблять вже через місяць. Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.